Ну, звісно, жартую. Ну що ж, Тріолан, номер 29, Андрій Анцибор. 10-й, Валерій Брошко. Зараз небезпечно біля воріт Тріолану. Емоційно розвивались події, я, вибачте за тавтологію, але от не знаю, яке я підібрати ще слово, окрім як емоційно. Зараз Костушевич виходить на роль розігруючого, віддає ліворуч, пішов в обіграш. Ну, але от зараз він якраз таки Андрій з м'ячем і щось не йде у Штогріна. Щось Штогрін... Ой-ой-ой-ой! Бо я заговорився, поки я говорив. М'яч і ворота. Все, голкіпера не було вже в тому моменті. Зараз схожий момент і зараз уже забиває. Відкриває все ж таки рахунок у нас Тріолан. Зберегти м'яч для команди, а щоб відвести небезпеку від власного штрафного майданчика, це він і зробив, але зараз знову BORISSTUDIO біля розмови арбітрів з командами, що Андрій Анцибор, як я розумію, діставав арбітрів з самого початку матчу, це цитата, що діставав з самого початку, зараз буде порушення. І на цьому перший тайм у нас завершено, і завершено з рахунком 1-0 на користь Тріолан. Більш точніше сказати, але факт залишається фактом, м'яч втрачено, і зараз Тріолан уже своєю атакою. Нечай назад на Сагайдаченко. Сагайдаченко ліворуч, удар від капітана в цьому епізоді, тому що не можна так віддавати м'яч, коли голкіпер вийшов з воріт. Простріл туди на дальню і замикає Максим Нечай. Нападники Тріолану самі не очікували, що до них дійде м'яч в тому епізоді. Зараз треба забивати. І що арбітри не фіксують, що м'яч перетнув. Не вспів підвестись. Зараз, можливо, буде небезпечна контратака. Штогрін ліворуч виводить свого партнера по команді, але тут голкіпер. Що не мали підстав команда Тріолан вимагати від арбітрів того чи іншого рішення. Так, не завжди я можу погодитись з арбітрами сьогоднішнього поєдинку, але тим не Доля секунди так залишається, і арбітри у нас фіксують те, що основний час закінчено з рахунком 1-1. BORISSTUDIO та команда TRIOLAN будуть виконувати серію після матчевих пенальті. Останнє приготування, ось свисток, ну що, Нечай, удар по воротах і 1-0 проти Сагайдаченка. І Сагайдаченко! Костушевич. Розбіг, удар і 2-0. Серії після матчевих пенальті. Удар! І що арбітри? Не забив! Так, 27-й номер у нас Кузьмак. Віталій Кузьмак і 3-0. Потрібно забивати, щоб продовжувати цю серію. Павлусенко, можливо, останній удар. Ні, Павлусенко продовжує, принаймні мінімум на один удар проти Притики. Лузан забиває і Лузан виводить BORISSTUDIO в фінал. І перепрошую, на останній удар все ж таки Олександр Савченко став в рамку воріт. Не допомогло це Тріолану. І дякуємо цим командам за неперевершений півфінал.